Центр підтримки Атлант провів дводенний тренінг для волонтерів, де вчили методам психологічної підтримки при посттравматичному стресовому розладі та відновленню психологічного здоров'я військовослужбовців і постраждалих від збройної агресії РФ. Деталі в наступному сюжеті представники центру підтримки планують готувати мобільні групи, що надаватимуть психологічну допомогу військовим та постраждалим від війни в усіх великих містах. Наша а, мета на сьогодні. Щоб військові, які повертаються до ротації, вони приходили в стабільний стан і, набираючись сил, мали натхнення йти знову на передову. І на сьогодні наша мета якомога більше міст України долучити до нашої до нашого навчання, до нашої організації, розповсюдити ці знання, які дійсно вони дуже дієві і які допоможуть кожному, хто буде до них дотичний підтримати військових, дати їм цю опору, яку для кожного яка дуже важлива бути бути поруч Керівник центру підтримки Атлант Андрій Омельченко говорить, що без психологічної реабілітації люди, які воювали, вмирають протягом п'яти років після війни через погіршення психологічного стану. І їх може бути навіть більше, ніж загиблих на війні. Причини це самогубство, алкоголь, наркотики. Руйнуються сім'ї та страждають діти. Тому допомога спеціалістів вкрай важлива. Що я зараз бачу, що дуже гарні фахові наші психіатри, клінічні психологи, ну принаймні я можу про Київ говорити. Я бачу, що їм дуже не вистачає військової тематики. Вони дуже добре розуміються на своїй роботі, але коли це стосується військових, там дуже багато нюансів, тому що на війні люди тотально змінюються, і з ними має відбуватися робота трошки відмінна, ніж та, що проводиться з цивільними. І одна з також. Кісь ролей, це моїх, це те, що я пояснюю оці нюанси і допомагаю психіатрам, психологам перекваліфікуватися, щоб вони мали змогу так само працювати і допомагати. Ну і плюс, звичайно, ми злучаємо дуже багато волонтерів з мого досвіду. І оскільки первинна робота з військовими, як правило, це спілкування, це комунікація. З ними треба створювати цей контакт, дружити з ними. У центрі підтримки кажуть, що наразі робота з військовими ведеться між ротаціями, а після війни це буде повноцінна реабілітація. Так чи інакше, слід розуміти, що війна змінила психі кожного, і якимось чином теж торкнулася кожної сім'ї тому. Ми маємо розуміти, що ми вже не будемо такими, як були довго. І треба з цим якось жити і підлаштовувати під ці реалії своє життя. Тому дуже важливо е, е, знати. і Розуміти, як працювати з людьми, яким ще складніших, які стикнулись віч на віч із усіма жахіттями війни, навчання волонтерів-психологів вже пройшли у Києві, Рівному, Одесі та Львові. Попереду Чернівці, Запоріжжя та Дніпро, Олександра Дорда, Юрій Іщенко, новини правда тут.